Світлана Демко про програму соціально-психологічної адаптації дітей та молоді з важкими формами інвалідності знає не з чуток. Сама виховує двадцятишестирічного сина з фізичними вадами. Знання цієї проблеми зсередини спонукало жінку діяти рішуче.
Сьогодні ми будемо відкривати соціальні майстерні для неповносправних, для молодих людей з важкими формами інвалідності, тобто це дитячий церебральний параліч, молоді люди на візках, також синдром Дауна, аутизм, розумова відсталість. До цього часу, на жаль, та довідка МСЕК, яку видавали цим молодим людям, вона не дає їм права, на жаль, працювати на відкритому ринку праці. І ми хочемо, і ми бачили, центр «Обрій» підготував багато молодих людей, і ми бачимо результати своєї праці, і сьогодні ми хочемо, щоб соціальні майстерні почали працювати в новому плані.
Соціальні майстерні для неповносправних – це лише один із численних проєктів, які заснував і реалізував Вінницький обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Допомагали відремонтувати та адаптувати до потреб дітей виділене приміщення і батьки, і представники районної та обласної влади. Чималу фінансову підтримку надали і вінницькі підприємці.
Якщо в Україні таких центрів, як «Обрій», є п'ятнадцять, то у Вінницькій області із п'ятнадцяти таких центрів п'ять діє на Вінниччині. Це свідчення розуміння проблематики, підтримки громадськості, небайдужість влади у тому, що ми маємо. І це ми маємо цінувати.
Сьогодні ми побачили, куди саме були спрямовані ті кошти обласного бюджету, які були виділені на підтримку цього центру і соціальних майстерень. На жаль, ми змогли виділити кошти дуже мало, і дев'яносто чотири тисячі коштів з обласного бюджету виділено на закупівлю обладнання для кухні, обладнання технологічне, холодильне обладнання, машинка для миття посуду, це все. Враховуючи все, що вони змогли зробити, то, звичайно, найбільшу підтримку надали для відкриття прості люди, громадяни, батьки, просто небайдужі.
У соціальних майстернях працюватиме двадцять три працівника центру «Обрій» та дев'ять представників Асоціації «Відкриті серця». Відвідуватимуть заклад п'ятдесят вісім молодих людей із функціональними обмеженнями. Мета створеної програми – протидія соціальній ізоляції людей з інвалідністю та створення умов для трудової зайнятості неповносправних.